Привіт, дітки! Ви коли-небудь уявляли себе повітряною кулькою, що летить високо в небо? Сьогодні ми разом з вами вирушимо в цю дивовижну подорож. Закрийте очі та відчуйте, як легкий вітерець піднімає вас все вище і вище. Готові відправитися в захоплюючий політ? Тоді поїхали! Уяви собі, що ти повітряна кулька, дуже гарна та весела. Тебе надувають, і ти стаєш все легшим та легшим. Усе твоє тіло стає легким, невагомим, і ручки легенькі, і ніжки відриваються від землі. Повітряна кулька піднімається все вище та вище. Дме теплий лагідний вітерець, він ніжно обдуває кульку, грається із кулькою, пестить кульку. Тобі легко, спокійно, ти летиш туди, куди дме вітерець. Але ось настав час повертатися додому. Ти знов в цій кімнаті. Потягнись і на рахунок три розплющ очі. Один, два, три. Дякую, що полетіли зі мною в цю захоплюючу подорож. До побачення!